Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Любі діти, шановні батьки, дорогі колеги. Ось і завершився 2023-2024 навчальний рік. Він був для нас тривожним і надзвичайно відповідальним, адже проходив у воєнний період і вимагав від нас не тільки дати учням хороші знання, але й захистити їх від небезпеки та зберегти найцінніше – їхнє життя та здоров'я. Скільки було переживань, турбот, вимог, що часом опускалися руки. Але завдяки вам, мої дорогі учні, батьки, колеги, усі працівники нашого закладу, ми подолали всі перешкоди, зуміли якісно організувати навчальний процес і сьогодні святкуємо День останнього дзвоника, який ставить крапку в тривалому навчальному марафоні з усіма уроками, контрольними роботами та домашніми завданнями. Для дітей свято останнього дзвоника – це нова валіза знань за плечима. Для вчителів – це гордість за виховання майбутнього покоління. Для батьків – мить, коли їх діти стають дорослішими ще на один рік. Щиро дякую всім за вашу нелегку працю, самовіддачу, жертовність, віру, підтримку, за успіхи, перемоги в конкурсах, олімпіадах, турнірах та хороші результати в навчанні та роботі. Пишаюся вами! І сьогодні, підбиваючи підсумки навчального року, я з гордістю хочу сказати, що всі учні нашої школи активно працювали під час дистанційного навчання, брали участь у виховних заходах онлайн та успішно завершили навчальний рік. На підставі рішення педагогічної ради від 29 травня 2024 року наказую Перевести на наступний рік навчання учнів 4-9 класів у кількості 287 осіб. За високі досягнення у навчанні нагородити похвальними листами учнів 4-8 класів у кількості 37 осіб. Видати свідоцтва про здобуття початкової освіти учням 4 класів у кількості 45 осіб. Видати свідоцтва про базову загальну середню освіту учням 9 класу у кількості 39 осіб. За результатами навчання видати свідоцтво про базову загальну середню освіту з відзнакою учню 9 А класу Вовку Іллі. Випустити зі школи та видати свідоцтво про повну загальну середню освіту учням 11 А класу в кількості 37 осіб. За високі досягнення у навчанні нагородити золотими медалями учнів 11 А класу Мурашка Владислава й Тарасенка Костянтина. Зі щирим вітальним словом сьогодні звертаюся до наших випускників початкової школи четвертих класів, які з нового навчального року стануть п'ятикласниками. Бажаю вам і надалі гарно навчатися, залишатися такими ж дружними та активними. Особливий останній дзвоник цього року для наших 9 та 11 класу. У цей день починається новий етап вашого життя. Прийшов час робити усвідомлений вибір і багато в чому покладатися на власні сили. Останній дзвінок не привід сумувати. Попереду великі зміни, результат яких залежить від вас. Ми, ваші наставники та батьки, завжди готові вас підтримати і допомогти. Дорогі випускники, бажаю вам непохитної віри в себе, успіхів у подальшому навчанні та виборі професії, цілеспрямованості на шляху до мети. Нехай вам щастить! Дорогі батьки, вітаю вас з останнім дзвоником, адже в цей рік витрачено чимало ваших старань і зусиль, вкладено ваше натхнення і любов. Дякую за допомогу та підтримку. Останній дзвінок – це свято не тільки учнів і батьків, а й вчителів. Шановні колеги, вітаю з закінченням чергового навчального року. Учитель – непроста професія, яка вимагає не тільки вагомого багажу знань, а й уміння працювати з різними характерами, направляти знання учнів в потрібне русло. Наші вчителі – справжнє золото. І сьогодні, в день останнього дзвоника, я хочу висловити подяку всім педагогам нашої школи.
Бажаю вам удачі, гарного настрою, натхнення на все ваше довге, щасливе життя. Щиро вітаю всіх з цим довгоочікуваним святом. Бажаю вам фруктового червня в сонячних променях, ароматного липня на хвилях пригод і щасливого серпня в передчутті великих перемог. Усім нам миру, злагоди, добра та якнайшвидшої перемоги. Зі святом!
От і закінчився травень в цьому році, та не таким веселим став для нас. Війна в країні, чуєм це на кожнім кроці, випробувань настав для українців час.
Душа болить, і серце наше плаче, що мирні дні в минулому лишились, та ми не скорені, і серце в нас гаряче, усьому світу в мужності відкрились.
На фронт освітній ми сміливо стали, щоб кожен учень зміг знання здобути. Вершини разом з дітьми здобували, бо там, де є освіта, є майбутнє.
Пролетіли уроки, завершилось навчання, розставатись приходить вже час. Вчителі всі зібрались, щоб сказати вітання. Наші учні найкращі сьогодні для вас.
Рідна школа сумує і пусті її класи, ваші зошити й книги чекають на вас. Як же хочеться зараз зібратися разом на урок, на перерву та в мирний же час.
Тут все ваше дитинство і спогади чисті, незабутні моменти шкільного життя. Рідна школа по-доброму і урочисто шле вітання вам щирі, любові й добра.
Хоч не разом, та все ж, діти, ви не сумуйте, перемога вже скоро. В це віримо всі. Ви моменти із рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
І в молитві своїй ви згадайте героя, той, хто там в окопі спокій наш береже. Наша віра й надія – це теж сильна зброя. Україна у серці, хай вічно живе.
Ну а тим, хто з шкільного порогу цього року назавжди піде, ми бажаємо щасливу дорогу, хай майбутнє успішним буде.
Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Пам'ятайте про батька і неньку, пам'ятайте своїх вчителів.
До мети завжди линьте крилато, не спиняйтеся на шляху до мети. Україна вам рідна, як мати, будьте гідними дітьми ви їй.
Живіть активно, в повну силу, і хай воно як важко, але треба йти. Виходить з ситуації уміло, при цьому честь і совість зберегти.
Хай удачі у вас буде багато, і людське зігріває тепло. Від душі, діточки, вам бажаємо любові, щастя, миру на землі.
Уже канікули стукають у двері, набирайтеся сили щодня. Хай всі дні будуть мирні і веселі, і успішним для вас майбуття.
Ну а ми, вчителі, ваші друзі, щиро вдячні за кожен урок. Ми чекаємо і сумуємо дуже, щоб у класі звучав наш дзвінок.
І ось останній дзвінок звучить, і вже по щоці моїй сльоза біжить, сльоза біжить. І ці всі сотні моментів в думках, коли стою я і бачу, як мама в сльозах, як швидко час летить, як швидко час летить. І ось останній дзвінок звучить, і вже по щоці моїй сльоза біжить, сльоза біжить. І ці всі сотні моментів в думках, коли стою я і бачу, як мама в сльозах, як швидко час летить, як швидко час летить.